Доєднаємо до нашого ефіру ще одного спікера Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст. Пане Василь, раді чути, бачити в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що долучили. Добрий день.
Доброго дня ще раз. Хочемо з вами, зокрема, проаналізувати ресурси, які є зараз на Росії. Розпочнемо з людських ресурсів, потім підемо на військову техніку. Хочеться почути вашої фахової думки з цього приводу. Але додамо перед цим інформації. За даними керівника Служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка, у росіян не вистачає людей та техніки, але кожного дня вони мають по 1000-1200 нових контрактників. За словами Іващенка, мобілізаційний ресурс Російської Федерації 25 мільйонів. Реально підготовлених 3 мільйони осіб. Іващенко додав, що вже за 2-4 роки після завершення війни Росія буде технічно готова до нової агресії, цього разу вже проти Європи. Пане Василь, хочеться почути від вас, зокрема, хто ці люди, які зараз воюють проти України, і чи є там дійсні проблеми зараз з кількістю росіян, які готові вже воювати, чи ні?
Дивіться, з кількістю росіян, які готові воювати, в них абсолютно насправді не спостерігається і немає проблем.
Угу.
Є питання щодо якості цього особового складу, тому що зараз в Росії є фактично дві різні армії. Є армія регулярна, є армія ось така мобілізована, назвімо її так. Ця мобілізована армія в більшості своїй це так звані маршові батальйони, які не забезпечені достатньою кількістю техніки, але перед ними ставляться задачі на постійні штурми.
Угу.
І саме їх ми і бачимо, саме їх використовують для того, аби ось такими м'ясними накатами займати наші позиції. Це батальйони, це підрозділи, які за рік фактично кожного року впродовж повномасштабного вторгнення вони повністю оновлюють свою чисельність. І в абсолютних цифрах кількість цих підрозділів зросла. Станом на зараз, так, це там плюс-мінус 700 тисяч осіб особового складу. Це значно більше, ніж було в Росії до початку повномасштабного вторгнення. І тобто кількісно російська армія безсумнівно зросла. Їхня, однак, якість і виснаження цих підрозділів класичними засобами військового, скажімо так, військової техніки, от вона суттєво знизилася. Ці мобілізовані підрозділи, вони мають забезпечення бронетехнікою, танками там на рівні, ну просто мінімальному, 10-15%. Звідси ми і бачимо в основному тренди атак як на мотоциклах, так на багі, хоча це нормально для сучасного поля бойового зіткнення, і тим паче прийнятно для росіян з точки зору того, що вони можуть втрачати особовий склад.
Угу.
Ми бачимо їхні атаки, бачили, вже зараз не бачимо їхні атаки на легкових автомобілях цивільних. Це через те, що в них немає бронетехніки. З бронетехнікою має, а от є друга армія, це регулярна армія, це більш такі Професійніші, скажімо так, підрозділи, переважно йдеться про структури ВДВ, вони теж мають насправді проблеми із бронетехнічним забезпеченням саме в контексті бойових броньованих машин, але в них абсолютно і хороше забезпечення станом на сьогодні в якості артилерійських вогневих систем, тобто артилерії, грубо кажучи. І ось це для нас складає проблему, тому що за рахунок чого росіяни зараз просуваються. В них є такий тріумвірат речей, які дозволяють їм це робити. Перше – це кількість особового складу, який тисне на наші позиції і постійно тримає їх в напруженні. Друге – це дрони. В цій компоненті росіяни справді додали останнім часом, суттєво насправді додали, варто говорити. І ці дрони замикають на позиціях наших бійців. І третє – це вогнева спроможність. Це каби, це артилерія, які просто знищують, стирають в нуль ці позиції, і потім росіяни вже заходять на них, знову ж таки, своєю незліченно великою кількістю піхоти. Хороші новини в цьому контексті полягають в тому, що росіяни зліченні, вони кінченні, вони мають здатність закінчуватися. І там, де їх в великих кількостях знищують наші війська, як це було 3 місяці під Покровськом, воно виливається в те, що на Покровськ росіяни, ну принаймні на деякий час, гальмується їхнє просування. Відповідно, головна задача в цьому контексті полягає яка? Потрібно продовжувати знищувати велику кількість росіян, щоб вони не нарощували своїх ось цих от людських спроможностей, щоб вони не збільшувалися, а навпаки весь час тільки зменшувалися, весь час тільки мінус, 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 мінус йшли. Тоді вони почнуть відчувати проблеми із особовим складом. Це концепт, який, зрештою, пропонує, наприклад, командир бригади Птахи Мадяра Роберт Бровді, який каже, що потрібно ганятися фактично за кожним росіянином і знищувати його нашими дроновими системами. Другий виклик, який в цьому контексті у нас постає, ресурсний. Це, власне, про те, що я трішечки встиг хіба почути вашу попередню розмову з гостем. Це про наш технологічний розвиток. Не просто так колишній главком Залужний буквально минулого тижня говорив про те, що росіяни за деяких технологічних параметрах вони наздогнали, а то й перегнали нас. І про це стрімко говорять багато акторів у цій сфері, що росіяни справді зараз їхній системно-масовий підхід почав переважати наш технологічно розрізнений, нехай креативний, але технологічно розрізнений, але не такий масовий, як у росіян. Він почав давати на фронті переваги. І ми це реально спостерігаємо, ну, наприклад, на тому ж таки стику Покровського та Торецького напрямків, де росіяни за рахунок великої кількості наявних у них дронів на оптоволокні, почали вибивати нашу логістику і за рахунок цього просуватися. Відповідно, зараз перед нами стоїть дуже гігантський, насправді, такий виклик щодо прогнозування війни, технологічного прогнозування і, в принципі, прогнозування війни.
В чому він полягає? Тобто нам потрібно розуміти, от якби ми розуміли півроку тому, що росіяни матимуть цю перевагу оптоволоконних дронів, ми би півроку тому передбачали би, як на неї реагувати. Якби ми півроку тому, умовно кажучи, розуміли, що росіяни будуть змінювати тактики свої застосування шахедами і кількості шахедів, то ми би мали би і не просто розуміли би, але й працювали би в цьому сенсі протидії, в нас би були відповідні на це ресурси, то ми би, можливо, сьогодні не бачили б такого шаленого тиску росіян, які вони чинять шахедами прямо зараз на наші тилові міста. Якби ми знали і розуміли, завершую, що їхні балістичні ракети будуть мати, наша розвідка давала б таку інформацію, а інженери опрацьовували би те, що вони відстрілюють радіолокаційні пастки, що вони змінюють свою балістичну траєкторію.
Пане Василь, так.
Якби ми це розуміли, ми б, напевно, і мали б, знову ж таки, ресурси на це, ми б, напевно, на це реагували. Ось це у нас шалений просто такий виклик прогнозування війни, якою вона буде і якою буде наша відповідь на це все.
Угу. З приводу от якраз прогнозування війни, ще додамо трошки інформації, потім поставлю вам питання, тому що, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що поки що без наших західних партнерів, ну, нам дуже складно воювати з Російською Федерацією. Чому? Тому що українські ППО доведеться нормувати свої ракети, якщо переговори про припинення вогню проваляться. Про це повідомляє видання The Economist. Наразі основним викликом для України є велика кількість повітряних цілей через посилення атак Російської Федерації. Адже якщо минулого року росіяни виробляли близько 300 дронів на місяць, то зараз така ж кількість випускається менш ніж за 3 дні. Тобто вони наростили в декілька разів кількість виробництва. Додамо, що The Economist допускає, що російські атаки з використанням тисячі ударних дронів можуть стати реальністю. Українська військова розвідка заявляє, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників до 500 на день. А отже, тоді Україна вже зможуть атакувати і тисячі шахедів так само одночасно. Варто зазначити, що в силах оборони України закінчуються ракети для зенітно-ракетних комплексів САМП-Т, так само наданих Італією та Францією. Про це, зокрема, повідомляє Лімонт. За останні 1,5 роки Україна не отримала жодної ракети для зенітного комплексу французького виробництва «Кроталь». Утім, щоб впоратися з масовими атаками Російської Федерації, Україні потрібно набагато більше систем далекої дії, таких як «Петріот», таких як «Айріс-Ті» та і САМ-Ті, зокрема. Пане Василь, ну давайте тут розбиратися, тому що дійсно, особливо коли ти в третю ніч вже ночуєш в безпечному місці, тому що тебе атакує Російська Федерація, дуже складно <laughs> якось оптимістично дивитися на речі. Але тим не менш, як ви зараз характеризуєте кількість дійсно обстрілів Російської Федерації, ту кількість зброї, які зараз в них йде на виробництві, мова йде, зокрема, про шахеди, якими вони кошмарять українські міста. І чи дійсно може статися таке, що в нас реально не буде чим відбивати ці атаки?
Ух, у вас дуже велике запитання. Тут, напевно, можна зробити включення хвилин на 40. Дивіться, почну перше. Справді, тут дуже зараз багато чого різних тез було з вами зроблено з цитуванням преси, їх треба розібрати, це трішечки пізніше зроблю.
Угу.
Почну здалеку. Найперше, нам треба усвідомити, і ви, до речі, от слушно зараз цю історію озвучили, що коли ти там перебуваєш під постійною ракетною тривогою, ударами Росії, важко щось там логічно або якось ментально правильно, скажімо так, сприймати. Це такий розрахунок, власне, Російської Федерації на цьому є. Тому що у нас значно менше викликів безпосередньо на передовій, аніж вони у нас є в тилу. Хоча і на передовій у нас є величезні виклики в сенсі мобілізації людей, їхньої кількості, залучення людей далі до війська. Але звідки долучаються люди до війська? З тилу. Якщо тил у нас просяде, тому я вважаю, що у нас зараз найбільша загроза насправді таки до тилу. І на це розраховує російський диктатор. Він розраховує на те, що він доведе кількість своїх шахедів, ну, до озвучених вами цифр, їх буде більше. Ми маємо виходити з цього гіршого сценарію. Його раніше справді озвучував Вадим Скібіцький, представник ГУР Замбуданова, що може бути там більше ніж 300 дронів в росіян застосовано там щодня, наприклад. Це буде літо. Влітку енергоспоживання вище навіть ніж взимку. Влітку там працюють кондиціонери, особливо якщо буде спекотно, у нас почнуться атаки по енергетичній інфраструктурі, у нас, ймовірно, будуть відключення електроенергії, в нас будуть постійні ось ці кошмарення дронами, ракетами, будуть постійні терористичні атаки з загиблими цивільними. І це те, на що розраховує Путін, що тил почне скиглити, плакати, неадекватно сприймати інформацію, дуже болісно сприймати будь-що. Але саме від тилу у нас залежить стійкість фронту.
Угу.
Не тільки в контексті там здійснення економіки, підтримки Збройних сил, але в сенсі мобілізації. Тому що якщо тиловики почнуть ось от тільки скигленням займатися, то ніякої мобілізації нам розраховувати не варто. Це перше. На це розрахунок Російської Федерації. Друге, ми реально зараз стикаємося з, ну, навіть, напевно, з викликом того, що потрібно сказати, мирні переговори, вочевидь, ні до чого не приведуть. І це має хтось взяти на себе відповідальність у владі і цю тему постійно комунікувати. Мирні переговори ні до чого не доведуть, можемо далі загравати з американцями, але війна буде продовжуватися. З точки зору того, що Путін хоче проводити свої наступи, і всі реальні маркери на це є. З точки зору того, що в нього якраз таки економіка, не просто так дрони раптом почали з'являтися, шахеди, ракети і тому подібне, модернізовуватися.
Їхня економіка перейшла на воєнні рейки, і цей локомотив на всій швидкості, який мчить, зупинити просто-напросто неможливо. І от раптом дійти до миру. Тому війна буде продовжуватися. Якщо війна буде продовжуватися, нам знову ж таки потрібно буде давати українцям чіткий меседж того, що, шановні, у нас іншого виходу немає. Ви можете скиглити скільки хочете, що ракети, дрони атакують, що у нас не вистачає ППО, які погані наші союзники-партнери, а у нас іншого виходу немає, окрім як продовжувати наш спротив. Тепер переходимо до того, чи у нас може бути такий період, що справді ми опинимося без засобів збиття ворожих цілей. Перше. САМПТІ і Кроталь – це абсолютно різні комплекси, і тут треба роз'яснювати широкому загалу, що це за комплекси. САМПТІ збиває балістику. В нас була там буквально з публічних даних один єдиний цей комплекс, який має доволі такі сумнівні характеристики щодо практичного застосування проти балістики. Значно ефективнішим у цьому контексті є Петріот. Тому для мене значно важливіше, щоб були ракети до Петріота, аніж те, що пише Лімонт, що у нас немає ракет до САМПТІ. Це перше. Друге, Кроталь. Кроталь – це інший комплекс, який працює проти безпілотників, проти ракет, може, переважно проти безпілотників. Безпілотники ми маємо зараз свої спроможності здобувати, розвивати, якими ми збиваємо. Зокрема, це зенітні дрони. Сили безпілотних систем минулого тижня повідомили, що перших 100 шахедів, гераней або такого подібного плану дронів вони збили дронами. Тобто дронами-антидронами. Цю галузь нам треба розвивати. Нам треба так, щоб сили безпілотних систем звітували про те, що вони не 100 за місяць збили, а вони бодай би були спроможні 100-200 за день збивати. Тоді ми можемо говорити, що от ми маємо симетричну відповідь на масштабування з боку Російської Федерації. Нам треба це масштабування розвивати. Антидронові, дрони-антидрони, от такі системи розвивати. Є чутки, що в нас є справді наші власні розробки зенітних ракетних комплексів. Я сподіваюся побачити їх з нашими ракетами, котрі будуть значно дешевшими, ніж європейські зенітні ракетні системи там малого, середнього радіусу дії, для того, щоб ми працювали проти ворожих повітряних цілей. Ну і, звісно, крайнє, ми маємо мати підтримку додаткову від наших партнерів, зокрема від союзників з Європи.
Угу.
Вони мають знайти шлях, як російські конфісковані кошти, за них купувати, умовно кажучи, ППО для України, тому що зараз ППО – це найбільший виклик для нас. Я не кажу про те, що ми опинимося колись перед загрозою того, що ми взагалі нічого не зможемо збити. Але ми будемо пропускати більше, якщо, це зрозуміло, нам будуть менше постачати зброї, ми будемо пропускати більше. Але це не означає, що ми маємо сісти, скиглити і піддатися до капітуляції та здачі.
Пане Василь, я, зокрема, вам дуже дякую за вашу ту ремарку про те, що, ну, знову ж таки, ви все розтлумачили про те, що зараз, ну, мета Путіна, щоб тил почав скиглити. Ну і так само про перемовчий майданчик ви зазначили, що має хтось взяти на себе відповідальність і розповісти українському населенню про те, що, ну, можливо, знову ж таки, перемовини в глухому куті, і нам треба розуміти реальність цієї загрози. Тут хочу додати інформації спочатку з приводу того, що вже розпочалося в Україні, і поставити питання спочатку, пану Андрію Городницького з цього приводу, а потім пане Василь вам більш технічне. Отже, центри підготовки до національного спротиву мають працювати в усіх регіонах України. Про це заявила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. У своїх соцмережах вона повідомила, що сама вже пройшла певний одноденний курс із підготовки громадян до національного спротиву. До тренінгу долучилися як чоловіки, так і жінки різного віку та професій. Давайте почуємо цитату пані Верещук.
Ще раз переконалась у двох ключових речах. Перше. Такі центри мають працювати в кожному регіоні та в кожній великій громаді. Це питання не лише обороноздатності, а й національної єдності. Друге, інструкторами мають бути ветерани із реальним бойовим досвідом. Саме вони можуть дати найцінніше – не лише знання, а й ментальну стійкість.
Ну і нагадаю, раніше Ірина Верещук повідомляла про те, що в травні до Верховної Ради має надійти низка важливих законопроєктів про створення системи національного спротиву. За її словами, готовність українців до війни буде тепер умовою існування нашої держави. Це не просто про зміни законодавства, а про створення нової системи підготовки цивільного населення до спротиву ворогу. Пане Андрію, спочатку хочу вам поставити питання дійсно про необхідність дискусії між владою та суспільством, а потім вже підемо по цим центрам спротиву. От доторкнувся до такої важливої теми пан Василь Пехньо про те, що ну от має якась людина взяти на себе відповідальність і розповісти дійсно, що відбувається зараз в переговорчому процесі. І що, можливо, знову ж таки, того бажаного завершення навіть і припинення вогню зараз ну не буде, на який очікували українці. Що скажете, чи має бути тут дискусія? І як її починати, якщо має? Про що говорити? Тому що ми розуміємо, що це дуже чутливі питання, щоб дійсно не зробити певну паніку. Без паніки жодної.
Ні, зараз, якщо говорити грубою такою лексикою, зараз ніхто не думає про український народ стосовно перемовин. Поясню чому. Зараз вся міжнародна політика України направлена виключно на Дональда Фредовича Трампа, щоб часом його не злякати, щоб часом його не образити і не образити цих партнерів, які можуть впливати, дійсно можуть впливати на Росію і на перемовини. Інше питання, наскільки це буде дієво, тому що ми поки що не бачимо реальних дієвих кроків, і ми вже таке відчуття в мене, що наша влада хоче дочекатися фінального результату, що ми вже бачимо, що ми не отримуємо ніякої підтримки, не отримуємо ніякої допомоги, або принаймні отримуємо її на певному рівні, ми зафіксували її і працюємо тоді вже і з власними, як то кажуть, очікуваннями. Дивіться, по великому рахунку, ці тезиси, які направлені там Зеленським про те, що ми там проводимо перемовини, вони дуже чіткі. В принципі, там і так зрозуміло, що він відверто говорить, що від Росії очікувати там припинення вогню не потрібно. Тобто він це говорить. Там я не бачу якогось прихованого великого змісту, тобто, в принципі, це зрозуміло. Те, що люди дякуючи багатьом там недоекспертам, починають накручувати себе і вірити в те, що дійсно завтра вже буде кінець, що ми вже перемогли, або, наприклад, або навпаки, все програли, все пропало. Ну, це питання дійсно дискомунікації взагалі загалом державної політики, тому що в нас взагалі постійно була з цим проблема. У нас основний комунікатор з народом – це є президент по великому рахунку, і там декілька депутатів, які дуже часто їхні <laughs> думки різняться. Тому з цим є проблема. У нас ніколи не було реально одного центру, який би повністю декламував би, як це робив на початку війни славнозвісний персонаж, не будемо його називати. От. Але на даному етапі ми маємо розуміти, що ми маємо якісніше тут відпрацьовувати. І взагалі будь-яка медійна така інформаційна діяльність в державі, вона має бути набагато більш конструктивнішою і чіткішою. Навіть, можливо, з нотками пропаганди, не без цього, але вона має бути присутньою.
Угу. Пане Василь, повертаючись до вас, Центр підготовки до національного спротиву. Як, зокрема, ви відреагували на цю новину? Хочеться почути від вас. І, по-друге, те, що мене трошечки потурбувало, так би мовити, одноденні курси. Ну, чесно, мені здається, я можу помилятися, я не фахова експертка в цьому питанні, але тим не менш, мені здається, що певні курси такої підготовки, ну, мають бути принаймні тиждень. Що скажете ви, пане Василь?
Це дуже хороше питання, скільки воно має бути, я не маю відповіді на нього. Питання в іншому. Дивіться, у нас зараз стоїть великий виклик, знову ж таки, в усвідомленні, в розумінні, як каже пан Андрій, навіть трішечки в державній пропаганді, пропагуванні служби, окей, можна по-інакшому сказати, це не мобілізація. Мобілізація зараз якось погано, паршивенько вона сприймається. Нехай це буде мілітаризація. Ось те, про що йдеться, Центр національного спротиву, це має бути концепт мілітаризації населення. Люди мають усвідомити, що вони мають бути готовими до ургентних екстрених ситуацій, коли починається війна, або війна от прямо завітала до тебе там в домівку, або, ну, якби, мається на увазі, там прилетів дрон, в тебе сусід отримав поранення, і ти маєш надати йому швидку допомогу.
Угу.
Це навички тактичної медицини. Або так сталося, що ворог прорвався на прикордонні і розпочав бої поблизу твого населеного пункту або в твоєї хати. Ти маєш передати дані, знати, як передати, знати, що передавати, вміти ідентифікувати ворога і передати ці дані, наприклад, нашим силам оборони. Ну, це такі дуже базове, я кажу. Тобто мілітаризація населення – це запорука подальшого, в принципі, нашого опору і відбиття подальших агресій, тому що на цьому все не закінчується. От станом на сьогодні війна ще не закінчилася, а навіть якщо якась крапка буде досягнута, або там три крапки, то це буде лише три крапки, далі буде більше.
Угу.
І Для того, щоб от якось нам до цього призвичаїтися, нам потрібно зробити такий дотик, дотичність до військової справи. Зрозуміти, в чому ти кращий, в чому ти гірший, зрозуміти, що страшніше, а що не так страшно, зрозуміти, де ти, яку ситуацію, на яку ти можеш ситуацію, в принципі, впливати і що розуміти. Один день чи не один день, ну, я не готовий тут говорити, наскільки це там робочий інструмент одноденного вишколу для цивільного населення. Сам факт того, що люди мають прагнути та хотіти здобути ці навички, а держава має це бажати підтримати. Я взагалі маю свою власну теорію, я би був сильно задоволений, наприклад, я не знаю, наскільки це можливо, ну, там, хоча думаю, що важливо по законодавчим ініціативам, тут радше буде у нас інша історія інфраструктурна, аби обов'язковою темою для отримання бронювання для військовозобов'язаних було обов'язкове проходження вишколів. Ось тут уже можна дивитися, тиждень це буде, два, можливо, це буде якісь альтернативні види служби як обов'язкова умова отримання бронювання. Тому що люди мають отримати фах в військовій справі для того, щоб розуміти, як відбиватися від противника. І ось сам контекст мілітаризації, про який я сказав, це велика справа наша на майбутнє, це наша велика задача, яку ми маємо виконувати. Тому підтримую цей курс, але хочеться, щоб він просто був не лише питанням одноденності, не питанням якоїсь там, знаєте, піару там чи ще щось, щоб це було зреалізовано, тому що нас національного спротиву, національно-патріотичного виховання, героїзації, нас цього всього шалено просто не вистачає в нашій країні.
Угу. Почули вас, пане Василь. Дякуємо вам дуже за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст.